Величезна вирва в двадцяти метрах від житлового будинку. Вночі рашисти вкотре обстріляли Запоріжжя. Гатили з установок С триста. Знову воювали зі спальним районом та мешканцями п'ятиповерхівок.
Хуже фашистів. Це не люди. Це не люди. Це люди з ногами, але вони не, не люди в душі. Отут. Це мразь сама настоящая.
Ударною хвилею у двох п'ятиповерхівках повибивало вікна та шибки, понівечені і балкони.
Был э, взрыв, и начали сыпаться просто стекла. И все. Потом у нас было еще два взрыва. Приехала скорая, приехали сразу все, полиция сразу. Ну, начали ребята работать.
Налякані й мешканці цієї квартири. Сама родина із Запорізької області ще влітку тікала від постійних обстрілів.
Ми з Гуляйполя і так приїхали сюди. Ми тут знімаємо квартиру, так що. А куди далі їхати? Воно кругом нас дожене.
Тут, як і у всьому будинку, вибиті вікна та повністю зруйновано балкон. У квартирі мешкає чотири покоління родини бідних. Вночі від вибухів дуже злякалися діти, каже пані Наталя.
Менший був у тій спальні, а старшенький тут ось з батьком спав, злякався. Схватили його і перенесли. Да, Олексійчик?
Мама пані Наталі Клавдія Афанасьївна, також переселенка з Гуляйполя. Бабусі вісімдесят три роки. Ще маленькою дівчинкою вона застала Другу світову війну. Старенька не стримує сліз, згадуючи ті страшні часи, та не вірить, що це знову повторюється.
Я ж маленька була, в погрібі сиділа, як німці той. Ніде не ховалася, лежала до останнього. Вікна поза той, позакривала, подушки повпихала. Як могла, так і то.
На місці прильоту зранку працюють комунальні та аварійні служби. До вечора обіцяють завершити відновлювальні роботи.
Сюди прибули комунальні підприємства. Зараз надаємо допомогу містянам, видаємо безкоштовно стройматеріали для того, щоб закрити вікна. Це видається плівка, видається О С Б. Також зараз ведеться ремонт автодороги, яка була пошкоджена внутріквартальна.